Українського нонфікшена на той час майже не було. І взагалі ми були виховані нашим попереднім власником, що українського нонфікшену не може бути, тому що це нікому не потрібно, і по-друге, цього ніхто не може написати. Ну, нібито українські автори не здатні писати український нонфікшн, який був би цікавий українському читачеві. Ми вирішили все-таки спробувати, і, як бачимо, в принципі, у нас вийшло. З'ясувалося, що є навіть такі автори, у яких уже написана книжка, яка вже там лежить в рукописному варіанті і чекає на свій час, коли її будуть видавати.
Видавництво «Віхола» доводить це на власному прикладі. Засновниці «Віхоли» ризикнули, вирішили працювати лише з українськими авторами і видавати нонфікшн. Видавництво стартувало у розпал пандемії, а перші прибутки отримало під час повномасштабної війни. Знайомтеся з засновницею.
Мене звати Ольга Дубчак, я головна редакторка і одна із засновниць видавництва «Віхола». Так, загалом можна сказати, що історія в нас така книжкова або навіть така кінематографічна, я би сказала, тому що ми почали зі скандалу. Тобто ми скандально звільнилися з видавництва «Наш формат», в якому я також була головною редакторкою. Це було дуже таке швидке прийняте рішення стосовно того, що треба звільнятися. Я взагалі тоді тільки народила, у мене була дитина, якій був місяць. Я планувала взагалі посидіти в декреті трошки, <laughs> але не склалося. І, власне, ось так ми звільнилися, пішли в нікуди і думали, гадали, чим би ми тепер могли би займатися. Нічого іншого, крім як створити власне видавництво, ми не придумали. Спочатку, від самого початку, ми запланували, що ми займатимемося суто українськими авторами, тому що в видавництві «Наш формат» ми займалися перекладною літературою. Перекладна література, перекладний нонфікшн – це завжди про купівлю прав на книжку. І ми розуміли, що у нас це точно в перспективі не виходить, тому що купівля прав – це, по-перше, гроші, а по-друге, це така річ, яка вже розхапана українськими видавництвами. Тобто права вже, в принципі, зазвичай комусь належать. Українського нонфікшена на той час майже не було. І взагалі ми були виховані нашим попереднім власником, що українського нонфікшену не може бути, тому що це нікому не потрібно, і по-друге, цього ніхто не може написати. Ну, нібито українські автори не здатні писати український нонфікшн, який був би цікавий українському читачеві.
Ми вирішили все-таки спробувати, і, як бачимо, в принципі, у нас вийшло. З'ясувалося, що є навіть такі автори, у яких уже написана книжка, яка вже там лежить в рукописному варіанті і чекає на свій час, коли її будуть видавати. Так придумали. Тобто була така ситуація, що вже все, ми створили ніби видавництво, ми вже розписали, хто чим буде займатися. Спойлер, всі всім мали би займатися. І все добре, тобто ми вже розуміли, в якому напрямку ми рухаємося, які книжки ми готуємо, а назви немає. У нас палали просто наші чати, тому що було багато різних думок, різних пропозицій, і все було не те і не так. Ми точно хотіли, щоб це було питоме українське слово. І думали про те, що нам би треба зараз показати в цій назві щось, от, власне, про нас. Тому ми думали, ну, наприклад, назватися «Разом». Але тут ще такий варіант, що якщо ти засновуєш якусь компанію, то потрібно ще перевірити, скільки ще існує таких компаній чи організацій з такою самою назвою. Були цікаві варіанти там, звичайно. І аксолотль навіть слово було, ну, словом, таке. Але якось я можу навіть сказати, що це була моя ідея, вона була абсолютно випадкова, чомусь мені спало на думку це слово «віхола», хоча було літо. <laughs> А я його написала, і якось всі одразу всі погодилися. Потім я, коли там подружці своїй розказувала, що все, будемо називатися «Віхола», вона так на мене подивилась, каже: ти що? Що це? Ви ж розумієте, що з такою назвою ви розбіжитеся через місяць? Це ж взагалі. Але ні, <laughs> як виявилося, все-таки вона в саме серденько втрапила ця назва. Я можу сказати, що ми точно жіноче видавництво, тому що у нас всі співзасновниці жінки, і взагалі у нас немає працівників чоловіків. Тому ми, очевидно, жіноче видавництво. Але чи ми сприймаємо себе як суто таке жіноче прям утворення, так? Я би так не сказала. Книжковий бізнес в Україні – це завжди про місію. Це завжди було так, і я думаю, і буде. Але зараз уже можна стверджувати, навіть на прикладі Віхоли, і не тільки Віхоли, що це вже стає доволі прибутковим бізнесом. І це прекрасно. А я навіть не знаю, що розказати про список від Forbes. Ми були дуже здивовані, <laughs> коли ми туди потрапили. Тобто ми не очікували такої слави. Я думаю, що Віхолі допомагає бути успішним бізнесом те, що всі співвласниці, співзасновниці видавництва дуже залучені в роботу.
Тобто у нас немає таких людей, які там створили видавництво і все, відсторонились, ви собі там працюйте, а я там зніму прибутки, коли вони будуть. Так? Ну, у нас такого немає, у нас всі працюють, всі знають свою роботу, і всі дуже зацікавлені в тому, щоб «Віхола» була успішною, і щоб вона розвивалася, щоб її знали. Кожен працівник дуже-дуже залучений в цей успіх. Ми починали в добу такого лютого карантину, коли взагалі там на вулиці навіть там не дозволяли виходити. Тому, як каже одна із наших співзасновниць, заснували видавництво на диванах, тобто <laughs> кожна у себе вдома. І так воно і триває по сьогодні. 24 лютого у нас мала бути робоча нарада. Ми на неї зібралися в шоці. <laughs> Просто так помовчали, подумали, хто що зараз буде робити. Десь приблизно 2 місяці ми взагалі нічого не робили. Тобто ми впали в такий анабіоз, в шок, і ми були переконані в тому, що читання зараз точно нікому не потрібно. От книжки зараз українцям точно не хочеться читати, коли під Києвом стоїть русня. Але <clears throat> ми помилилися. Тобто замовлень, звичайно, їх стало там якийсь період менше, але українці здивували нас, тому що вони не покинули читати, не покинули купувати книжки. А були й моменти, коли взагалі люди навіть просто заради того, щоб підтримати нас, замовляли там багато на великі суми. Книжка Віри Агеєвої «За лаштунками імперії», якраз про російсько-українські відносини. Вона стала дуже актуальною, українці почали цікавитися, що ж врешті таке сталося, чого ж. А в цій книжці якраз дуже детально описано, чому це все відбувається. То ось така книжка, як «За лаштунками імперії», вона реально утримала нас на плаву, і ми продовжили свою роботу. Ну і крім того, ми ще звернулися до української класики, тому що ми побачили запит в українського суспільства, яке стало нарешті цікавитися своєю рідненькою класичною літературою. Безмежна кількість, я думаю. Взагалі вважаю, що чим більше перевидань класики, тим краще. Ну, нехай вона буде найрізноманітніша, тобто тверда обкладинка, м'яка обкладинка, як у нас, наприклад, там мінімалізм на обкладинці, та нехай там буде якісь там інші якісь ілюстрації чи дизайнерське рішення, але нехай всі, хто хоче, перевидадуть класику. Це прекрасно. Якщо в суспільства є запит, то чого б його не задовольняти? Загалом ми починали з того, що ми пропонували просто про складні речі. То ми так це і афішували від самого початку, що ми зараз вам дамо змогу Після, наприклад, важкого робочого дня відпочити, почитати щось цікаве, щось таке серйозне, але просто легко і доступно. Тобто, щоб ви не напружувалися, а брали нові знання за допомогою наших книжок. І щоб це було ненав'язливо. Я думаю, що десь ось так воно досі і є, хоча ми, в принципі, вже і розширились, так? Тобто ми це не просто там нонфікшн, у нас вже є і художка, у нас вже там є і філософські такі праці, типу Тараса Лютого. Тобто вже і в серйозну літературу ми теж пішли. Але я думаю, що з наших книжок люди продовжують брати ось такі якісь серйозні якісь речі, якісь важливі знання, які подано в легкій доступній формі. Так завжди було і так завжди буде, маю надію. Це з категорії тих питань, що переможе книжка друкована чи книжка електронна. І відповідь на це питання вже давно є. Переможе друкована книжка, тому що, ну, попри всі зручності електронної книжки, людству хочеться тактильних відчуттів, гортати сторінки, торкатися там приємного паперу і так далі. Прибутки враховуються. <laughs> Тобто, ну, звичайно, що прибутки. Ми зробили інвестиції. Тобто ми коли починали, звичайно, для відкриття свого видавництва потрібні були гроші. Гроші мав дати хтось. Ми навіть шукали інвесторів. І навіть майже знайшли. Але інвестор, потенційний інвестор, він захотів свою частку, тобто якісь не акції, але щоб він там мав, наприклад, право голосу, і щоб він там теж міг брати участь у наших дискусіях, у наших нарадах і приймати теж якісь рішення. І ми подумали, що дякуємо, але ні. Ми відмовилися і вклали свої гроші. Хтось позичив, зокрема я, хтось були якісь збереження, і все це ми вклали в ось цей проєкт «Віхола». І наші інвестиції вже нам повернулися. І знаєте, коли вони повернулися? Вони повернулися, коли вже було повномасштабне вторгнення. Ось так. І цим, я думаю, це наше велике досягнення. І вже кілька разів ми навіть прибутки знімали. Ми їхали на книжковий ярмарок у Дніпро. І ми приїхали, а наші книжки не приїхали. Тобто ми починали день на цьому ярмарку без книжок. У нас був пустий стенд.
Трошки не розрахували з новою поштою, яка пообіцяла нам надіслати наші книжки, але через тиждень. Тому ми просто пішли в книгарню «Є» і купили там свої книжки. Чи починали б ми раніше? Навряд чи. Але і загалом ми продемонстрували, що в найстрімніших умовах ми можемо робити свій бізнес. Але чи хотіли б ми цього? Я думаю, що не хотіли би. Та ви знаєте, нічого я б собі не радила, тому що, в принципі, мені здається, що все, що відбувається, воно відбувається так, як має бути. Тобто, що працюю я зараз так, як, в принципі, і маю працювати, як підприємець, очевидно. Я би сказала, смаліть. Робіть все, що вам спадає на думку, нічого не бійтеся, ніхто вам нічого не скаже. Тобто робіть найшаленіші ідеї, втілюйте в життя, не бійтеся, не гальмуйте. Просто смаліть.